Всім привіт, друзі, і слава Україні! Це канал КЛЮВАКА, і в сьогоднішньому коротенькому відосі ми розіграємо приманочки з оцього відео, конкурс на який я оголосив іще в поча- на початку року. За умовами конкурсу, один підписник міг отримати п'ять пачок приманок, просто додавши будь-який коментар під тим відео та поставивши лайк. Друзі, ви насипали так багато лайків та коментарів, що я вирішив дещо змінити правила та розіграти п'ять пачок приманок не для одного підписника, а по п'ять пачок приманок для п'яти підписників. Друзі, я вже зібрав пакуночки для наших переможців, а зараз десь отут, а може зовсім на весь екран вилізе відео, в якому ви побачите переможців. Так, я думаю, вам всім дуже цікаво, що тут у пакуночку. Це Ringer Worm в Кока-Колі. Це Ringer Worm в лоху. Це Ringer Worm у крафтовому кольорі. Це G-Tail Group Fat, трьохдюймовочка, теж у крафтовому кольорі. Ну, а це так окуня поганять джавіки двохдюймові, теж у крафтовому кольорі. Крафтовий колір – це коли експериментуєш, ти змішуєш декілька кольорів і отримуєш щось нове, приманки, які не купиш в магазині. Я знаю деяких рибаків, які стверджують, що риба, там, щука, окунь запам'ятовують приманки, запам'ятовують кольори, навіть запам'ятовують форму воблерів. Тобто, коли ви приходите на рибалку, якщо ставите щось нове, то це обов'язково спрацює. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я маю надію, що саме ви виграли мої приманки. Я напишу під вашими коментарями інформацію для зв'язку зі мною. А якщо ви вперше на моєму каналі, підписуйтесь на канал, дивіться відео, приймайте участь в конкурсі, вигравайте приманки, щоб спіймати отаких щук. Па-па, до нових зустрічей у нових відео.